Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий комплект. Це у нас буде пильник шруза зовнішній. Ось його артикул Autofren D8000E. Зараз покажу, що всередині. Маємо ось такий резиновий пильничок на наш шрус. Маємо ще тут, відповідно, два кільця сюди та сюди. І, відповідно, пакет із смазкою. Добре, що в комплекті є все необхідне для заміни, тобто не треба щось там докупляти, чи смазку, чи ще щось, тому зараз покажу, де буду замінювати. Замінювати буду на автомобілі Renault Laguna другого покоління, 2001 рік, з дизельним двигуном 1.9, в кузові універсал. Замінювати буду з правої сторони. Так як він у нас є вже трошки такий потрісканий, він ось тут у нас є розірваний, тому, в принципі, може, це сталося буквально нещодавно, тому зразу треба його оперативно замінити. Щоб його замінити, треба відкрутити ось цю гайку тут на 32 вона, я вже її відкрутив. От. Є два способи зняття. Це відкручуємо рульовий наконечник та знімаємо шарову знизу. І тоді можна буде достати наш, відповідно, полуось, скажімо так. Або другий шлях — це відкрутити стойку. Стойку та рульовий наконечник, не чіпаючи шаровий. Я обираю другий шлях, тому що тут будуть певні робитися роботи по стійці. Тому відкручую зараз два болта на стійці і виходить, скажімо так, рульовий наконечник. Тому працюю далі. Загалом добралися до нашого шруза зовнішнього. Ось є більш детально, бачимо, що він у маслі. В принципі, таких розривів сильних немає, тому можна його зараз буде сміло розібрати, видалити залишки старого масла. Бачите, легко розбирається через те, що немає стійки, тому він зараз легко звідси і дістанеться. Просто вивернеться цафа в сторону, і він спокійно собі дістанеться. Після чого розшплінтується ось цей шплінт та цей, посунеться пильовик, і він просто зб'ється двома молоточками. Просто ставиться молоточок сюди під низ, а другим підбивається. Але потрібно підтримувати, щоб він далі полуось не висмикувалась. Тому працюємо далі. Після того, загалом, як зняли наш шрус, беремо його добре, витираємо від старої смазки, щоб він був чистенький. Якщо він туди попадав пісок, то його треба повністю розібрати, перемити. Тут також все добре витираємо всередині.
І зараз беремо, просто я надів пильника сюди, попередньо смазавши ось тут таке, скажімо так, і ось тут якоюсь глибоко проникаючою смазкою, то він легше надівся відповідно. Зараз набиваємо смазки в шрус, надягаємо його сюди, надягаємо кольця, обтискаємо, і тоді вже буде заміна завершена. Зараз це все зроблю і покажу вже готовий результат. Так, після чого встановили наш новенький пильничок, ставимо наші хомути, обтискаємо їх. Так як цей пильник є резиновий, то він дуже плотно натягується, то його треба слегка можна позмазувати, бо він не пластиковий, він трошки тяжче надівається, по пластиковий зразу не надів, і він, в принципі, форму тримає. А цей треба трошки то розтягнути і надіти на форму. Ось тут є такі зубчики, за зубчики чіпляємо, обжимаємо, перевіряємо, щоб цей хомут не крутився, стояв плотно, бо якщо буде крутитися, то відповідно можливо, що він злізе з посадочного місця і або туди буде попадати, скажімо так, стороння вода, чого не бажано. Так само і з тієї сторони. І все. На цьому установка рахується, скажімо так, встановлення вже є успішне. Залишається змазати ось цю полуось, щоб тут не закисало посадочне місце. Вставляємо і на тому все. Тому даний комплект підійшов на всі 100% по даному виробнику. Всім дякую та успіхів!